Всім привіт! Бачите, сьогодні мега велика закупка, навіть мені все на стіл не влазить. Нині дуже багато закупилися, але ми дуже раді. Нічого по переоцінці тут немає. Нестети, не було. 221 злотих. То є 48 євро. Чесно кажучи, в Греції за 48 євро я би стільки з чоловіком не накупили. З чого почнемо? А за що я зайшла до магазину? За тим. Мені було потрібно тільки це. Фолія споживча, бо ви знаєте, я є в ядодільні, і там вчора багато помідорів привезли. І я взяла там десь коло 3 кілограм такі файні, великі помідори. І хочу так, бачила в інтернеті відео, пластерками порізати і заморозити. Для того йшла в магазин по фолію. Я молодець. Зараз покажу, які помідори. От такі красуні в нас є. Але добре, що хоч фолію принесла, бо могла йти по фолію і не купити. Яйця. Яйця в нас повинні бути в промоції по 6,50. Так, яйця по у нас 10 штук, 6,49. То акція зараз в Лідлі, купили. Дві штуки. Одну нам, одну мамі. Що я роблю? Відкладаю. То по 3,70 якось так в районі. Хрупки маємо. Ми вже такі купили. Тут у нас скільки грамів? А якби я все зразу могла знайти. 250 грам. Чіткість. Не дуже солодкі. По 2,99 маємо сир 150 грам, купили зразу три пачки. Одна в холодильник, одна на заморозку, на НЗ. Щоб у нас так було. Одна мама купила. Бурачок, бо хочу борщик зварити, бо капусту маю. І перець маю, і помідори маю. Буде борщик. Сметани немає. Ну так, було в магазині, все накупила, сметани не купила. 4,79 такий сирок. Один чогось 4,79, другий 4,49. Маємо бросквіння, троскавка і ще один бросквіння. Персиковий. Сирки туди. Каркувку купили. Та, я буду тако бігати. Бачите, тут виходить на 22 злотих. Цей шматок кілограм 300. Але в нас була аплікація, та карковка вийшла дешевше, по 13 злотих за кілограм. Зараз вам скажу, бо я знаю, де вона є. Нам вийшов цей шматок на 17 злотих без одного гроша. Такий хороший. Бачите, ще маю рибку. <laughs> Молоко по 2,49. Дві бутилки маємо.
Тут ще маємо чай по 3 злотих. То такий, знаєте, такий хімічний, хімічний чай на зиму. Деколи таку фігню купляємо. По 3,99 макарони. Такі взяли, бо в нас ми приїхали з відпустки, в нас, скажімо так, пусто, пусто. І такі я купила, бо я такі люблю. В лохах випродуковано. То круто. Бо тут і немає такої наклейки. Євро 80. Яке євро? Я вже в Польщі. Злотий 89 маємо таке попробувати. Йогурт, може не йогурт. З ягодками. Так само по 2,50 таке маленьке. Надіюся, що по 2,50. 2,49 троскавка, мус. То перед касою було. Писало 99 грошей. Я набрала чуть не цілу пачку, бо то дуже дешево. А потім по чеку 2,49. І я все лишила, тільки дві взяла. Нам хватить дві. 5,99 такі. У мене Ярослав такі дуже любить їсти. Замість сімушок. Купив нам арахіса. Зараз гляну, скільки коштує, бо то не я брала. 7,50, 7,49 точніше. І тут маємо пів кілограма. Солене. Це нам буде до пива, бо ще маємо пиво. Нам швагро дав. І маємо ще таке 0% пива. 2,99 манка. То ми маємо. Шоколадки подорожчали по 3,50. Ну, не 3,50, 3,49, але то вже дурниці. Один грош то. Дві штуки собі. Заначку ми ж худаємо, мусимо їсти шоколадки. 4,49 маємо кетчуп. 6,99 маємо такий желовий крет. Крет. Точніше, крет. Огірочки не цілих 5 злотих, квашені. Дивіться, в мене є вдома вівсянка, масло, огірочки. Я завтра зроблю вівсянку таку. То смачно. Так в Україні робить відомий кухар. Зараз вам не скажу, він на приправах є. Бо забула. 9,99 такі, то є ізюм в шоколаді. 420 грам. Я хотіла горішки, але хай буде ізюм. 3 злотих маємо кашу. Така перловка по-нашому.
Ай, щось падає. 2,99 маємо кускус. Бо немає жодних якихось круп багато. А нині була хороша така знижка на ножик. Пише шляхетна сталь, але то тільки на ціннику. За 7 злотих така краса нам вийшла сьогодні. Якщо ніж, теж може буде не дуже гострий. Бачите, ще й не хоче стояти, падає. Грушки були по 2 злотих за кілограм. Зараз попробую. Тут не цілий кілограм є. Тут теж маємо. Одне коштує, то, певно, злотий 58, а то трошки більше до 2 злотих за дві штуки. Тож, і тепер так. Чай ще маємо чорний. Зараз гляну, яка була ціна. Чай не дуже дорогий, 2,99. І то наші нині гості програми. Маємо лосося. Бачите, 845 грам. І це коштує, тут є ціна 25 злотих 27 грош. Кілограм не цілих 30 злотих. Це досить хороша ціна. А другий трошки більший. І за цей шматочок у нас буде ціна. Все мені падає. 27,69. І бачите, і така хороша величезна закупка в нас вийшла. Маємо рибку, молоко, сирки, всякі вредності. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Ну так, непогано скупилися. Слава Україні і до зустрічі, рідненькі!